Беремо вже пропарені осічки цибулі і начиняємо їх начинкою. У нас в даному випадку це відварений рис із м'ясним фаршем і засмажка із цибулі і моркви.
Вчусь з Євгенією Олександрівною і Оленою Миколаївною. Подобається більше з м'ясом.
Простелено повинно бути дно або залишками цибулі, або якоюсь картоплею теж порізаною, щоб воно не пригоріло. Потім заливається так до середини самої цибулі або томатним соком, або це буде якийсь соус, томатний чи інший соус, розведений водою з додаванням спецій.
Ми хочемо зберегти свою історію, передати її з покоління в покоління. І саме от, ну що може бути найкраще? Це добра страва, якою ми можемо пригостити і туристів, і гостей. Тому наразі це став леськівський цибуляник.